Збройні сили України з перших хвилин повномасштабного вторгнення демонструють надзвичайну стійкість, мужність, витривалість і професіоналізм. Уже більше як півроку вони тримають оборону нашої незалежної України та забезпечують громадянам спокій і надійний захист від окупантів. На початку вересня Збройні сили України почали відвоювати втрачені території Харківської області та інших територій на сході України. Цим новинам неабияк радіють чернігівці, вони пишаються нашими військовими і бажають якнайшвидшої перемоги.
Для нас це найкращі новини, найкращі і найсвіжіші. А як підбадьорити? Ми бажаємо, щоб вони були живими, щоб поверталися живими. Ми їх чекаємо, ми їх любимо, ми надіємось. Ну, перемога буде за нами.
Ну, що можна сказати? Хай перемагають хлопці, тримаються.
Скоріше перемоги нам всім. Тримайтеся, ми за вас переживаємо.
Я хочу сказати, що вони найкращі, що кожного дня дуже хвилюємось і молимось за них. Хай тримаються.
Хотів би побажати успіху, звичайно, щоб поменше втрат, щоб всі живі, здорові поверталися, це найголовніше, думаю.
Мені хочеться побажати, щоб у них вистачило сил, наснаги, мужності, а ми за них будемо вболівати.
Хотів побажати, аби скоріше закінчилася війна, наші військові молодці, і хотілося б, щоб одна людина поскоріше туди. Все. Ну, ви знаєте, хто це. Хоча, в принципі, можемо сказати, Путін, щоб здох. Все.
Взагалі я дуже пишаюся нашими хлопцями, бо мати таку мужність, мати таке силу духу – це взагалі дуже велика річ. І я хочу побажати їм стійкості, сказати їм, що у них дуже надійний тил, це ми. Ми дуже активно всі працюємо, від дітей, всіх людей до старих людей. Ми великі молодці в цьому плані, і нам всім є за що боротися. Я 100% впевнена, що перемога за нами і все буде Україна однозначно.